Всім привіт! Сьогодні буде картинка трішечки складніша, ніж минулого разу, але все-таки вона буде простою. Нам потрібні різні відтінки класичні акрильчику. Зараз я буду використовувати лінієчку. Звичайно, всі художники малюють від руки, але я вам показую найпростіші <laughs> варіанти, що можна реально використовувати лінійку, якщо ви переймаєтесь, що воно буде зараз косо-криво. А ми зараз з вами малюємо саме віконечко, де, по суті, всі лінії відносно прямі будуть, тому можна використовувати лінійку, особливо, якщо ви початківець, геть і не переймайтеся з цими стереотипами, що не можна лінійку, всі діла. У нас буде сьогодні такий сюжет, як котик сидить на підвіконні, дивиться в вікно, там будиночки, осінь і т.д. і т.п. Зараз я роблю ескіз олівцем. Максимально тут собі позначаю все, потім буду стирати допоміжні лінії. І також в цьому відео я б хотіла поговорити про 7 плюсів малювання. Тому що сам відосик буде довгий, на 20 хвилин, можете випити чайок, каву, щось смачненьке, або ж все-таки краще помалюйте. Все-таки ця робота вийде от в кожного, тому що вона простенька, хоча виглядає, як для початківців, можливо, навіть такою, знаєте, трішечки складною. А це буде і плюс, що вона виглядає складною, але малювати її дуже просто. Повернемося до теми 7 плюсів малювання. Перший такий один самий основний вагомий плюс – малювання розслабляє. В принципі, більшість людей і малює для того, щоб просто розслабитись, забути свої якісь думки, проблеми, переключитися з якихось проблем на щось розслабляюче, забути їх взагалі. В принципі, інколи я й сама в основному для цього і малюю. Зараз попутно я буду переключатися між темами, тому що ще тут буду говорити, що на картинці у нас зараз блакитний, додаємо білого. Це все розташовуємо і з кісточки вимальовуємо це блакитний, обходимо котика, тому що це акрил, і щоб його не перекривати по 300 раз, просто доцільніше краще просто обійти якийсь об'єкт. І це в нас буде небо. А зараз ми будемо брати оранжеву фарбу, малювати будиночки. Це максимально проста картина, повторюю ще раз. Другий пункт – це безліч варіантів, як малювати. Дійсно, малювання просто, дивіться, почнемо з простого. Якщо ви прям не вмієте нічого малювати і не хочете заморачуватись і переживаєте, що у вас нічого не вийде, картини по номерам. Просто легко і в тебе все під рукою. Якщо ж все-таки ви хочете щось самостійне творити, є купа, просто безліч відеоуроків на Ютубі, онлайн-курсів, не тільки офлайн-курси ще є, також будь-яка можливість. Також купа просто матеріалів. Від важких матеріалів, як олія, для мене це ще олівці, маркери, також важкі матеріали, до найпростіших це типу гуашка, акрильчик.
Ну, всякі такі. Тобто тут чисто вже, знаєте, політ фантазій. Як кому зручно, хто що хоче, який результат. І дійсно тут немає ніяких жодних обмежень. Третій пункт розвиває фантазію і творчість. Дійсно, навіть якщо ви будете малювати картину по номерам, у мене є дуже багато знайомих, які почали з цього. Особливо, коли був карантин, вони почали малювати картини по номерам, і поступово їхні картини по номерам переходили в картини, типу жидкий акрил, рідкий акрил, оці всякі, знаєте, такі абстрактні, потім уже картини, ну, не по номерам, а прям по пунктам, тобто вони вже переходили до більш складнішого рівня і все-таки потрошечки почали вливатися в саме ж таке малювання. І знову таки, саме малювання вас надихає на якісь звичайні повсякденні речі, бачити в них щось творче, щось виконувати більш по-творчому, шукати якісь різні креативні рішення в різних проблемах. Тобто воно все одно, малювання не залишає, не так. Малювання все одно залишає слід на вас, <laughs> скажімо так. Четвертий пункт – це допомагає шукати вирішення проблеми. Є такі теми, навіть арт-терапія, всі діли. Дійсно, коли ти, ну, я на собі таке, наприклад, практикую. Зараз трішки от йду від теми, зараз ми будемо малювати дерева. Я намішала коричневий колір, тоненьку кісточку помічаю самі дерева. Буду малювати ще віконечка, це буде блакитна з білим, щоб вони трошки були світліші. Можливо, трішки ще зроблю сіруватий такий відтінок, і далі кісточку, яку я робила для дерев, буду нею малювати листочки. Це я так кажу відразу наперед, щоб трішечки не сильно скакати з теми на теми. Знову ж таки, повертаючи, як малювання допомагає вирішувати свої власні питання, проблеми. Наприклад, якщо у вас є якась таке невирішене питання, над яким реально треба подумати, а ви вже, чесно кажучи, трішечки задолбалися думати, у вас немає ніяких жодних уже ідей, як вирішити це питання, можете просто сісти за якусь картину, відеоурок, картина по номерам, просто від себе щось малювати з музикою в наушниках, як вам зручно, що вам душа бажає. І, як сказати, є таке розумне слово, там, надіслати запит, типу такого, да? Просто навіть можете не тримати в голові особливо це питання, да, яке ви хочете вирішити, але попутно, коли ви будете малювати, ви все одно в думках будете повертатися до цього питання, і вам під час малювання, так як ви не зациклені на цьому питанні, ви зараз не думаєте про це питання, ви так воно мельком у вас в голові тримається, вам буде накидуватися ще ідея, як вирішити цю ситуацію, це питання, як підійти більш з другого боку, більш, можливо, з креативного, як краще поступити в даній ситуації. Ну, Загалом, зазвичай в таких ситуаціях, коли ви просто малюєте, у вас питання в голові, це питання після малювання вирішите, ви вже знаєте конкретний навіть план дій, що вам робити. Ну, у мене, по крайній мірі, так. Я часто це практикую, коли сідаю і в мене приходять, як по-модному зараз сказати, якісь інсайти. Ще одне таке, це у нас пункт п'ятий. Малювати можна будь-де. Все ж таки, це знову-таки залежить від матеріалу, але, <laughs> слава Богу, у нас його така велика кількість і такий великий широкий вибір, що можна вибрати будь-що. І малювати можна акварелькою, пастелькою. Та, в принципі, зараз малювати скетчити на вулиці, в кафешках, та будь-де, навіть в транспорті, там, наприклад, в потягах, це взагалі не питання, не проблема, тому що зараз такий матеріал, що він, в принципі, як той самий акрил, акварель, пастель, ну, можливо, з маслом буде так важкувато, а все інше це просто на ізі. Тому, дійсно, оцим хобі можна займатися будь-де, навіть якщо ви почали, наприклад, подорожувати або десь їдете, і у вас немає змоги взяти там, наприклад, всі ваші матеріали, що ви там хотіли, ви просто можете взяти мінімальну базу, наприклад, акварель, взагалі ідеально, скетчбук, малесенька така ємкість для водички, два пензлика і палітра. Все, більше просто нічого немає там такого, знаєте, запотрібного. Пастелька теж доволі така переїзна, так скажімо. Можна брати пастель, вологі салфетки і просто скетчбук для пастелів. Також все. Ну, тут просто мінімальна кількість речей, і ви вже зможете будь-де займатися своїм хобі. Шостий пункт у нас: не потрібно багато вкладень. В принципі, на початку, можливо, коли ви вже перейдете і малювання для вас стане більш серйозним таким хобі, а не, знаєте, раз у рік помалювати, то вам доведеться купити якийсь матеріал, в основному яким ви малюєте. Наприклад, та сама акварель, та сама роз, яка буде коштувати там гривень 800. Це буде для вас вкладення. Але ж знову-таки, цієї акварелі навіть при постійній основі вам вистачить мінімум на 2 роки. Тобто тут немає таких вагомих, прям великих вкладень цього. Звичайно, якщо ви не будете купувати якусь акварель там за 5 тисяч, тому що є така прям максимально професійна, але я думаю, якщо воно у вас на рівні хобі і у вас немає таких заощаджень, щоб потратити просто на акварельку, то в принципі акварельки за 800 гривень буде дуже достатньо. І ще такий сьомий вже пункт: однозначно вийде у вас розвиватися в малюванні. Ну, просто це, знаєте, в малюванні виходить в кожного. Знову таки, просто зараз дуже багато варіантів, як малювати по номерам, по відеоурокам, ходити на уроки, від себе малювати. Є купа дуже простих картин, які будуть виходити будь-хто, навіть хто жодного разу не брав там пензлик в руки.
І це реально такий самий вагомий плюс малювання, тому що якщо вам, наприклад, симпатизує малювання, ви хочете цим займатися, але, знаєте, є той страх зробити роботу, і вона буде невдалою, і ви просто закинете, то просто виберіть ту роботу, яка 100% вийде. Це в основному, та в мене навіть на каналі є. Я в описі позалишаю описання, в описі <laughs> залишу посилання на ці туторіали, де я малювала самі такі прості роботи акрилом, які просто вийдуть, ну, будь-кого, просто реально будь-кого. Це можна малювати з дітками, можна малювати самому, можна просто з цих картин починати свій шлях в малюванні. Вони реально дуже прості і виходять у всіх. Я вам це з досвіду відповідаю, тому що я так малювала і з мамою, і з друзями, і ці картинки реально у всіх виходили. А тепер повернемося до нашої роботи. Зараз я оформлюю уже саме віконечко. До речі, можна його було зробити трішечки світлішим, а саме таким, знаєте, блакитним. Я трішки підтемнила його, але я буду надалі буду висвітлювати, бо зараз, ну, мені не дуже так подобається, сильно мрачно. Знову таки підвіконня, ось бачите, я додаю вже блакитного, щоб висвітлити, щоб воно було не таке темне, бо занадто воно темне. І підвіконня цією ж фарбою. Буду не забувати, потрібно ще про тінь від самого віконечка, від котика. А ще не забудьте про форточку, як буде українською форточка. Ну, про те малесеньке віконечко, яке ми помічали на початку, там зверху. Також обов'язково його помітьте. І ще я буду далі в кінці вже більше додавати такі дві золоті фарби, щоб просто додати якоїсь такої особливості цієї картини, щось таке цікавеньке, золоте. До речі, я згадала про ці фарби, що вони в мене є, я їх використовувала, коли малювала петриківський розпис, вони в мене просто завалялися. От зараз на осінь, мені здається, саме то, це золото, золоті листочки, це прям зараз буде тема. Треба почастіше використовувати в роботах, мені здається, буде дуже гарно. Такі цікаві будуть акценти. Бачите, саме підвіконня у мене саме блакитне. Зараз головне не забутися додати на нього тіней різних. До речі, саму роботу я малювала хвилин 40. Зараз я просто трішечки це все пришвидшую, тому що відео на 40 минут навряд чи хтось захоче дивитися. Я вже маю сумніви, що 20 хвилин також не особо хто там буде дивитись. Але 20 це вдвічі менше, ніж 40. Тому додаю ось тінюхи. Тінюхи можна давати темно-синім, трішечки з темним. Я люблю в тіні використовувати взагалі якісь фіолетові відтінки, але інколи, коли мені прям треба тінь-тінь-тінь, я грішу тим, що використовую чорний. Ну, Знаєте, в художніх правилах є купа заборон, що не можна використовувати, але якщо мені подобається, чого б і ні, не заморачуватись. Котик у мене такий чорний з якимось рижим п'ятнишком, далі я рижий теж, до речі, додам золото, щоб просто було прикольно. А це промальовую внутрішню частину віконця. Це такий блакитно-сіруватий відтіночок я намішала. І тонесеньким пензликом проходжу по всьому віконечку. До речі, це ми вже з вами намалювали, ну, можна сказати, прям повноцінну картинку, а зараз будуть просто, знаєте, такі деталі. От завдяки цим деталям картина стає все цікавішою, гарнішою, більш, ну, я не буду казати, що прям реалістичною, це до реалізму ще дуже далеко. Але схожа і зрозуміла на віконечко, не така прям дитяча, тому що ці всі білі штучки додають серйозності, скажімо так, роботи. Да, дивно інколи я коментую, але хай буде. І мені, до речі, дуже подобається от зараз деталізувати роботи. От накидати основну частину, а далі реально виводити щось таке гарненьке. Зазвичай, коли знімаю відео на YouTube, в мене <clears throat> не дуже багато часу, тому що хочеться якийсь туторіал намалювати доволі таки відносно швидко. А якщо я сяду за деталі, це може затягнутися на години, і це, ну, нікому на YouTube не потрібно. А от коли роботи чисто для себе, я їх не знімаю, то там, звісно, я кайфую і по 2 дня в різних деталях. Але зараз в основному все знімаю чисто на YouTube, тому що не хочеться тратити зараз зовсім час, щоб не інше якесь малювання, хочеться малювати якісь прості картинки, знімати, показувати, надихати когось, зайнятися просто малюванням і почати з чогось максимально простого, щоб, знаєте, в людини відразу вийшло, були якісь приємні емоції, їй захотілося малювати ще і ще. Зараз беру білий і трішечки уточнюю в деяких моментах, не всюди, але в деяких, щоб було більш контрастніше. Я дуже люблю контрастні роботи. Я коли працювала фотографом, обожнювала, коли була ретуш, був такий контраст. Я не знаю, це було тоді, звичайно, не в тренді, але мені дуже подобалось. Це просто, знаєте, як моє вподобання. Вподобання, коли це з 16-го року, 23-й. О, 7 років. 7 років мені просто дійсно подобається контраст, і на контрасті роботи, і прям дуже гарно. Зараз я промальовую ось ці шерсть, ось цю шерсть. О. Шерсть, але дивіться, як вам подобається. Ви можете котика намалювати і білого, і сірого. Можете намалювати свого котика. Мій, до речі, біленький із риженьким, але чомусь на картинці на самому референсі був темний, то я вирішила темний, хоча б могла б спокійно намалювати білий. Він, до речі, був сюди навіть вдаліший, я так щось думаю. З лівого боку я більше малюю таких світлих волосинок, як Ну, світить з вікна, знаєте, трошечки падає світлом. Промальовую хвостик і також обов'язково не забувайте про вусика. Тому що вуса в кота це найголовніше, і це буде його виділяти. Не обов'язково їх робити прям дуже такі чітко, щоб все було видно. Ні, просто чисто схематично, що от у нього є вусики. Точніше, мені щось це нагадує якусь кицьку, а не кота. Чого я вирішила, що це кот? Може, це кицька? Ну, кицька так кицька. Також промальовую якісь деталі на підвіконні, якісь потертості, тому що це, як видно, віконце, знаєте, що ці дерев'яні, оті ще в будиночках, зараз, мені здається, їх майже ніде не залишилось, всі перейшли на пластик. Але в них була своя атмосфера, хай воно було <laughs> дуже незручно і некомфортно, але вони були атмосферні віконці. Але хай вони залишаються лише на картинках і фотографіях. В житті це зовсім чомусь непрактично. І зараз я буду додавати на роботи ось ці жовті, золоті відтіночки. До речі, їх дуже важко було відкрити, тому я тут довго з ними волтузилась. Зараз додаю, як бачите, відразу міняється картинка. Вона стає начебто більш цікавішою, якісь блискітки з'являються. Ну, мені прям, знаєте, подобається. Оце була б фішка цієї роботи. Те, що темніше золото, я додаю першим, а те, що світліше, буду додавати поверх. Воно більш світліше і, до речі, його можна прям так, знаєте, наслоїти, нашарувати. Було б взагалі так супер, як я оце роблю з деревом. Ну, дивіться, давайте на свій смак, бо мені таке подобається. Як подобається вам, як ви б хотіли зробити це, вже дивіться, як вам. І трохи це ще на котика підмішала. От мені зараз, до речі, дуже подобається, навіть саме віконечко подобається. Зараз я буду робити тюль. Це я пробую, як її краще зробити. Вона в нас буде трошечки йти з лівого боку і в основному буде йти з правого. Але дивіться, зараз я намагаюся, я висушила, до речі, повністю роботу, бо цей момент я тут не показувала. Але краще візьміть якусь широку, відносно суху кісточку і проводьте лінії, тому що я хотіла тими, що я малюю дерево, але воно було не дуже гарно, а ось тут от якраз воно передає ту текстуру, напівпрозорість, і мені прям максимально подобається. Ще я візьму кісточку тонесеньку і декілька таких складочок білих прям промалюю, ну, щоб було видно, що воно от, там, де набирається тюль, сама складається, що воно більш чіткіше, біліше. Гарна робота, нормально. Можна ще навіть додати трішечки тіні, там зліва від тюлі, але геть трішечки, ну, за бажанням. Це я зараз також дивлюсь на свою роботу і бачу, що б я додала. Я б котика поміняла на білого, чого я намалювала такого, як у референсі. Ну, ладно. <laughs> Можливо, намалюю якусь схожу картину, щоб був котик мій.
І теж осінь. Це там в мене трішечки синій підтерся, я додаю таких ліній. До речі, мені от коли я малювала, не так подобалась робота, як я коли вже озвучую. Якось, напевно, я дивлюся на неї по-іншому. І зараз в мене така ще ідея прийде, що я хочу ще по сірому трішечки домалювати оцю тюль. Там внизу в мене трошечки воно так відклеїлось, тому прийшлось трішки позаморачуватись. Але я ще вирішила трохи додати тюль на сіре. Там не сильно буде видно, але мені здається, так воно більш атмосферніше ще виглядає, коли ще так трохи білого. І обов'язково ставимо дату і підпис. А ще напишіть в коментарях, які б туторіали ви хотіли в мене бачити на каналі.